Вітаю, шановне товариство! Мульчування – це одна з основних технологій органічного землеробства. Про переваги мульчування я вже розповідала в одному з своїх попередніх відео. А в цьому відео я вам хочу розповісти про надумані недоліки і міфи, які оточують цю технологію і які не мають під собою ніякого реального підґрунтя. Отож, міф перший. У мульчі заводяться слимаки і миші. Коли я таке чую, то згадую середньовічного алхіміка і вченого Парацельса, який вважав, що миші зароджуються у брудному ганчір'ї. Ну і, вочевидь, сучасні послідовники Парацельса вважають, що слимаки і миші зароджуються в мульчі. Отож, що стосується слимаків, якщо в вашій місцевості їх нема, то від того, що ви замульчуєте грядки, слимаки не з'являться. Якщо ж у вашій місцевості слимаки – це проблема, то від того, що ви замульчуєте грядки, їх кількість не збільшиться. Що ж стосується мишей, то вони дійсно полюбляють жити під мульчею, особливо якщо ви мульчуєте грядки соломою, в якій обов'язково є залишки зерна. Але миші приходять на замульчовані грядки тільки на зимівлю. Протягом весняно-літнього сезону і до настання осінніх холодів на замульчованих грядках ніяких мишей нема. Звісно, в кінці сезону миші можуть погризти картоплю, моркву або інші коренеплоди, але вони з таким же успіхом їх можуть погризти і не на замульчованих грядках. Принаймні в мене кількість коренеплодів, пошкоджених гризунами, настільки мізерна, що її можна не приймати до уваги. Другий міф теж дуже розповсюджений серед противників мульчування грядок, і звучить він так: мульча закислює ґрунт. Теоретично мульчування листовим опадом може викликати закислення ґрунту, але це відбудеться тільки в тому випадку, якщо ви протягом 5, а може й більше років будете мульчувати одну й ту саму ділянку тільки листовим опадом. При мульчуванні соломою, скошеною травою і навіть листовим опадом плодових дерев ніякого закислення ґрунту не відбувається.
Ще один міф нам каже про те, що не можна мульчувати грядки бур'янами зі стиглим насінням. Я спокійно кладу такі бур'яни на грядки, бо зверху вони прикриються шаром скошеної трави, через яку ростки бур'янів просто не проб'ються. Також вважається, що не можна залишати на грядках сухе бадилля та інші рештки овочевих культур, позаяк у них зимують шкідники та хвороботворні мікроорганізми. Я абсолютно спокійно залишаю такі рештки на грядках, бо дійсно збудники хвороб в них можуть зимувати, але тут сівозміна вам в поміч. При правильно організованій сівозміні у вас не буде ніяких спалахів ні хвороб, ні великого розмноження шкідників. Побутує ще й такий міф, що в умовах дощової погоди коріння рослин під шаром мульчі може згнити. І дійсно, коли ми розгорнемо мульчу, то побачимо у її глибоких вологих шарах отакий білий наліт. Це колонії пліснявих грибів і гнилосних бактерій. Але ці мікроорганізми не наносять ніякої шкоди рослинам, бо вони живляться лише відмерлими органічними рештками. А коріння живої, здорової рослини, яка вегетує, для них немає ніякої, так би мовити, харчової цінності. І якщо у вас підгниває коріння овочів, то це не тому, що грядка вкрита шаром мульчі, а тому, що ваша рослина вражена патогенними мікроорганізмами. І тут вам може допомогти лише обробка спеціалізованими препаратами, якщо кількість уражених рослин велика, чи видалення ураженої рослини, якщо це поодинокий випадок. Звісно, у технології мульчування є свої недоліки, бо нічого ідеального в природі не буває. Але ці недоліки не пов'язані з загрозою для вегетації рослин. Отож, сміливо мульчуйте грядки і будете мати гарний урожай органічних овочів.